Перед вами багатофункціональні книги для комплексного розвитку дітей дошкільного віку. Вони сприяють розумінню побаченого і почутого, формуванню пам'яті і нових навичок, сенсорних і моторних вмінь і утверджують також процеси психічного розвитку малюка. З цими книгами дитина зможе самостійно, користуючись покроковою інструкцією, зліпити різноманітних істот. А завдяки простим фразам, які є в аудіододатку до видання, вона зуміє озвучити кожен із цих виробів та придумати власну сюжетну гру. А звуконаслідування, як один із варіантів роботи з книгою, спонукатиме дітлахів-мовчунів до мовлення.
Here is a snake. Hiss, hiss.
Ну а якщо ж у вашій сім'ї росте маленький поліглот, то ці книги чудово підійдуть для вивчення перших англійських слів.